Всем привет! Сьогодні у нас 4 декабря 2024 рік. Вас вітає місто Бобринець. Не видно, стекла запотівші. Звідси район Ковалівка. Обзор города виден. Так, з дому додому, грубо говоря, з Долінської до 3:36 їзди. Я щось думав, буде більше. По затратам, по деньгам 1350 час, це обійшлося приблизно 4 на 1350, це 5200 там виходить, да? 5200, по солярці виходить десь 8 плюс-мінус на 4, 32, 32 на 5 з копійками, да? Це там трошки більше півтори на затрати на солярку. Тобто півтори затрати солярка, півтори запчасті і півтори как би мій заробіток. Але я їду до своєї хати, тут хочу трошки навести порядок. Ось звідси краєвид краще набагато. Ось так видніше. Зараз підійдемо до хати, покажу план роботи, який планую зробити. Якщо сьогодні встигну, то тут ось у Миколи Батьковича Матійка ось. Отут порядок навести на цих кучках. Школа номер 4 справа, де я навчався, родина моя. Гагарина 84, он між фурами там будинок, де я раніше виросли, так сказати, з батьками. Ну і ось, майже на місці. Пушкіна 114, місто Бобринець. До речі, хочу продати будинок. В такому він, звісно, плачевному состоянии. Ось він. І там написано: продам, всі діла. Так, ось задача в мене. Хочу цей сарайчик. Осінню ми його кришу зняли. Розвалить, вивезти всю цю трахамузію, мусор. Цей теж розвалить, розрівняти тут всю цю площадку. Це мої недостройки, власноручні будівлі. Гараж недостроєний один. Ну, цей гараж трошки достроєний, вроді би функціонував трошки. В общем, якось так.